Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас міні-бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас і останні новини будуть, просто питання підписників, багато всякого цікавого. Вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо з такого. Просять мене подивитися, що було б, якби у 22-му році Україна отримала статус головного союзника США поза НАТО. Да, дивимося альтернативні варіанти майбутнього. Кому ну, вже минулого, можна сказати. Кому не подобається, ну, відповідно, тайм-коди будуть, зможете промотати. Ну, а раз, давайте так і запитаємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну чи Росія б напала на Україну в 22-му році, якби на той момент Україна мала статус головного союзника США поза НАТО? Скажіть вам правду. Лагус. Ото перевернутий. Інгус. Ну-ну-ну-ну-ну. Альгіс. Феху перевернута, і що? Уні перевернута. А що так, поясніть? Ну, то що я вас? Ну, добре, давайте. Що ми тут маємо? Лагус прямий, Ото перевернутий, Інгус, Альгіс, Феху перевернута, Вунью перевернута, Ейвас. Ну, скажімо так, я тут по рунам не буду розбирати, в принципі, загалом. Дивіться, ну, по-перше, да, мені той показують, що дивишся ти альтернативний варіант, який вже не збудеться, це по-перше. По-друге, мені тут показують, що да, Росії було б те набагато складніше зробити загалом. Але курс все рівно був на війну. Ось. Курс, зрозуміло, що не в нашої влади, а ось у тої влади, болотяної. Курс все рівно був на війну, це планувалося, та ще, напевно, з моменту отримання незалежності України. Ну, може, трохи пізніше, добре. Тому якби їм це було б складніше, да, то, що у нас би ось був покровитель. Ну, чи прям це б відмінило війну? Да, от ні. Ось така от відповідь. Так, гаразд, дякую за відповідь. В кінці все рівно впала руна оборони. Вони ж від чого? Вони ж нібито обороняються від НАТО. Да, цікаво, НАТО в курсі, що вони від нього обороняються?
Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, давайте далі. Масові підпали на Росії. Думаю, всі чули, бачили. То крамниця з феєрверками вибухне, то банк якийсь запалять, то банкомати там взриваються, воєнкомати палять і так далі. Щось пошло прям, прорвало, як то кажуть, за останні дні. Ну, давайте, хочу подивитись, що це взагалі за таке цікаве явище. І чи буде продовження? Я думаю, теж всім цікаво. А ну добре, дякую за відповідь. Гаразд, поясніть мені, будь ласка, що це за така от напасть на Росії почалася, що почалися масові підпали? То міліції, то воєнкоматів, то там банки підпалюють, підривають і так далі. Поясніть мені, будь ласка, що це взагалі таке робиться? Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Перт. Ага, треба обережно, ну ясно. Інгус, так. Пуста руна. Да поясніть. Хагалас. Ха-ха-ха. Кано, далі. І що? Що? Гуня перевернута. Цікаво. Гаразд, що ми маємо? Манас перевернутий, Перт перевернутий. Інгус, пуста руна, Хагалас, Кано, Вуньо перевернута. Дивіться, показують, що це ноги ростуть не з Росії. Я дивлюсь на Росію, тут падає якась то влада, да тільки не російська. Таємно все, да, мені показують, що не світити зайво, кошти були задіяні для того. Ну, це може і фінансова винагорода тим, хто це робив, ну або обіцянка такої винагороди. Це не значить, що хто це робив, він то отримав. Ну, тим не менш, все рівно на це був виділені кошти, на це був виділений ресурс. Ноги ростуть не з Росії. Таємно, багато таємно, таємно, ресурс таємний, дії таємні, ось. Ну, по Хагалазу, ну що, війна прийшла на Росію, в принципі. Ну, це не тільки таємниця, це і руна вищих сил. Ось вам вищі сили, ось вам війна. По Хагалазу, відповідно. Що посіяли, те й пожнуть. Ну, якби, да. Ось реалізація плану йде, мало того, я хотів питати окремо, чи буде продовження. Да, буде, буде, ще підсилення буде. Ось, Хагалаз Кано. Того що, це деструктивні дії, якраз з чим пов'язані? Кано вогонь. Обидві руни вогняну природу мають. І ось вогонь, вам, будь ласка, безконтрольний вогонь, якщо так. Двійку рун дивитись. Але Кано не тільки вогонь показує, Кано показує реалізацію плану. Чийого плану?
Залишимо за кадром. Читайте між рядків. Ну і Вуня перевернута. Розчарування. Розумієте? Тобто, схоже, було, ставка була на те, що буде ще більше. Поки що не все так гладко пішло, як би хотілося. З другого боку, ми ж дивимось на Росію. Значить, для Росії буде ще більше новин яких? Поганих, правильно. І приводів сумних. З чим пов'язаних? Да ось з чим. Хагалаз може не тільки підпал позначати перед сканом, Хагалаз може і нехороше слово на букву Т позначати, яке часто супроводжується криками «Аллах Акбар». Ну тільки ті, хто це кричать, тут не при чому. Ну ви зрозуміли, да? Ютуб деяких слів не любить, реагує, буває некоректно. А останнє, що мені хочеться, в тіньовий бан попасти. Ну таке, ви зрозуміли, да? Що це? Чим це пахне для Росії, чим це обернеться? Угу. Да, продовження буде. Це не разова акція. Show must go on, як то кажуть. Show must go on. Yeah. Ну і так далі. До Фредді мені далеко явно. <clears throat> Гаразд, добре, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Таке мене ще просили розібрати. Ну, бій Усика, да, можна привітати нашого чемпіона. Козак відстояв всі титули. І знов Україна засвітилась на міжнародній арені в хорошому світлі. Перемога. Поки що не у війні, но тим не менш, теж дуже приємно. Ось, і там мене зацікавив, власне, не сам бій. Ну, до речі, для себе я дивився ще перед боєм. І я, власне, знав, що буде, хто виграє, і що там і нокаута не буде, і так далі. Ну да, хтось скаже, відео нема, доказів нема, я дивився для себе. Прогнози на всякі конкурси я не хочу робити по тій простій причині, що знайдуться любителі, які по таким прогнозам зроблять ставки. І ні, я не боюсь того, що я помилюся, абсолютно. Я боюся за те, що людям, а це називається неправомірна вигода з точки зору вищих сил. Не можна робити ставки по прогнозам. Такого роду саме прогнозам, езотеричним. Це обернеться погано і для того, хто це зробить, і в кінечному рахунку і для мене. Угу. Ну це так, до слова. Мене зацікавив його перформанс із шаблею Мазепи. Да. Уже меми пішли, що хотів донести Усик скептикам після бою. Ша, три крапки, бля. Ну, ви зрозуміли, да? Ну, гаразд, давайте подивимось, що це було.
Бій відбувся в цікаву дату, сонячне сонцестояння, зимове якраз так. І свято Йої, до речі. Ну, мені потім в коментарях писали, що це ще й козацький Новий рік. Ну, давайте подивимось. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, поясніть мені, будь ласка, посил оцей, задумку, з якою Усик, власне, після бою виніс на ринг шаблю Мазепи. Поясніть мені, будь ласка, для чого це було зроблено? Що за цим стоїть? Скажіть вам правду. Урус. Хагалас. А, угу. Торісас. Пуста руна. Ну-ну, ясно, що підтексти є. Соло, так. Ансус перевернутий. А чого? Поясніть, що так? То що отол? Ух ти, цікаво. Так, що ми маємо? Урус, Хагалас, Турісас, Пуста руна, Соло, Ансус перевернутий, Отал. Ну, дивіться, чи пов'язано це все з війною? Да, пов'язано. Всі три руни про війну, про бойові дії і так далі. Що це було? Це була демонстрація сили, не тільки сили на рингу, це була і демонстрація, і нагадування в тому числі, що це війна, якби у нас іде в країні. Да? Хагалас в даному випадку зброєю познача на пару з Турісасом. Зброя, ну, при тому, ну, можна в якійсь мірі сказати, що легендарна зброя, да, одної з відомих постатей українських. Ну, можна сказати, що це були якісь дії, знаєте, свого роду і ритуал по Турісазу, тому що Турісаз активні дії показує, таємного характеру ті дії. Ну, в даному випадку це не про вищі сили. Ну, Соло, да, Соло перемога, демонстрація перемоги, якби. І фактично, ну, це можна прочитати далі Отал іде, який в даному випадку батьківщину показує, Україну. Можна сказати, що це як свого роду ритуал на що? На перемогу України. Але Соло не тільки це показує, Соло показує енергію. Тобто, ось дійсно певний підтекст тут є, підтекст таємний, енергію своєї перемоги, як би він залучив, і енергію тих мільйонів глядачів, які, власне, це все дійство спостерігали. Ну, по Ансузу перевернутому, Ансус загалом хитрість показує. Воно то обман, но в даному випадку обман хороший, той обман нам на руку, і хитрість та теж. І що, хто це задумав? Да наша влада й задумала. Ось. Ну, я не знаю, хто конкретно із влади це задумав, но влада на то дала добро, явно. На такий перформанс. Ну, до речі, зауважте, Соло руна сонця. Ага, а у нас сонцестояння якраз було. Зимове.
Угу. Потужний енергетично день. Його ще підзарядили якби таким перформансом. Цікаво, цікаво. Ну, загалом, да, ну Торісас явно активну дію показує, явно енергетичного характеру. Хм. Да, шабелька та зараз непоганий такий артефакт, і доволі заряджений, я б сказав. Ех би такий в колекцію. Ех, мрії, мрії. Ну, гаразд, дякую за відповіді. Тому якби тут два в одному. Це символічне дійство було, да, виходить нагадування про війну в Україні, і ще якби як такий собі свого роду ритуал на перемогу. Цікаво. Хто це нашептав, цікаво. Тому що явно це Усик не сам придумав. Там влада впала і так далі. А хто конкретно із влади? Ну добре, давайте. І останнє на сьогодні питання. Продуктові картки на Росії. Да, давно вже про це чутки, плітки ходять. Вже ніби там їх мало не друкують десь і так далі. Ну, давайте подивимось, що це взагалі, чи буде таке і наскільки воно масове буде, якщо взагалі буде. Да? Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а чи з'являться на Росії продуктові картки десь ось найближчими роками? Скажіть вам правду. Беркана. Тейвас. Наутіс перевернутий. О. Ансус перевернутий. Цікаво, цікаво. Альгіс перевернутий. Далі що? Дагас. Куда? Що це? Куда? До чого? Токано перевернутий. Так дивіться, так таки точно все до того йде. Слухайте, да? Все йде до появи карток на Росії продуктових. Ну що ж, я їх вітаю. Сверхдержава, дуже скрепненько, сверхдержавненько. На цей повернення в СССР, да? Бійтесь своїх бажань, вони мають властивість збуватись. Що у нас тут? Беркана, Тейваз, Наутіс перевернутий, Ансус перевернутий, <laughs> Альгіс перевернутий. Оце прикольна трійка, Дагас, Кано перевернута. Ну, дивіться, є тут зразу якась хитрість і обман. Да? Ну ні, це не в тому плані, що інформація неправдива, в тому плані, що це якось хитро буде подано. Ну зараз, тут Я розумію контекст, зараз поясню. Тобто, ось у нас розвиток ситуації, все до того йде. Зразу. Курс туди. Чого? Ну, то, що війна, то, що бойові дії. Бойові дії ось накладають обмеження суттєві. Угу. І от, власне, з цим і пов'язаний обман. Нібито все для родини, все для фронта, і під таким соусом це все й подадуть. Що от ще надо немного потерпеть, як любить казати їхній той бункерний недовождь. І оце от все. Да, так оце так само надо потерпеть. Ну то все обман. Мало того, якось це в обхід закону буде зроблено. Ну, в принципі, Росія і закон. Чого я дивуюсь? Того, що то їм незатишно, некомфортно стане, да? Від слова зовсім при тому. То все буде зроблено задля трансформації ситуації, знов таки благими намірами вимощена дорога в пекло. Все це буде під благими намірами подаватись, по факту, благими намірами там і не пахне. По факту ось що. Хитрість якась. Угу. І руйнування планів. Чи з'являться продуктові картки на Росії? Да, однозначно. Питання тепер в масштабі цього всього. Чи це накриє всю країну, чи це умовні там якісь окремі регіони будуть. Оце цікаво. То, що по такому, ну, тут тяжко масштаб сказати. Я бачу, що да, обмеження ось будуть точно, притом жорсткі й суттєві. Ну, масштаб, поки тут тяжко сказати. Давайте окремо гляну. Ну-ну, ну-ну. Дуже, дуже сверхдержавненько. Прям чуєте? Запах. Це запах сверхдержави. Величием запахло. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, я зрозумів. Продуктові картки десь найближчими роками на Росії таки з'являться. Можливо, навіть і в наступному році. Масштаб цього поясніть мені, будь ласка, як з'являться ці продуктові картки? Це на всій території Росії буде, чи якісь окремі регіони? Поясніть мені, будь ласка, щоб я зрозумів. Скажіть вам правду. Евас. Тейвас, знов таки. Наутіс. Єра, так. Беркана перевернута і далі що? Ейвас. Поясніть. Урус. Ага, все, зрозумів. Що ми маємо? Евас, Тейвас, Наутіс, Єра, Беркана перевернута, Ейвас, Урус. Дивіться. <clears throat> Це з'явиться ну, не по всій Росії зразу. Ось обмеження, ось обмеження впали. Тобто ні, це не вся територія Росії. Поки що, на найближчі роки принаймні.
Ось. Ну, знов таки показують, що розвиток ситуації все туди йде, все до того йде. Чого? Того, що війна накладає ось обмеження. Да це ж було вже циклічні події. Ну, назад в СССР. Ну так хотіли пломбіру там по 20 копійок, да, і так далі. Ну, отримаєте не пломбір по 20 копійок, отримаєте продуктові картки. От прекрасно. Далі. Ну, <laughs> показують, що це деградація, знов таки циклічні події. Да це ж було вже, власне. Тяжко їм, важко. І чого? Ну, то, що знов таки, то, що війна, то, що армія. Да? Багато потребує армія, а прості кріпосні, що називається, потерплять. Да? Ну, якось так. Далі, що тут ще цікаво? Постраждають в першу чергу ті регіони, які якраз сильно на війну то й вигрібали. Тобто це не про Москву, там Пітер, мова і так далі. Це більше мова про глибинку. Ось, будь ласка. Ті, хто і так під обмеженнями, тим ще більше накинуть. Ви що, щоб москвичі голодали? Та вони б самі того Путіна вперед ногами винесли і з'їли б його на Червоній на тій площі. Ну, для чого? Доволі по-російськи було б. Ось. Ну, загалом, то й показують регіони, які і так деградують. То їм, власне, ще й картки введуть, що називається, гулять так гулять, втрачати нічого. Ну, якось так. Тобто регіони, які ось сильно вигрібають на війну, регіони, які і так під обмеженнями. Ну що, привіт малим народам Росії. Знов таки, за московське величіє буде віддуватись глибинка. В принципі, нічого нового. Да? Ну, десь так воно і виглядає. Тобто ні, поки що це не глобальний всеросійський масштаб, тим не менше, якщо певні регіони почнуть щемити, буде цікаво поспостерігати за реакцією, як у них нічого там ніде не йокне, що Скабєєва розказує з телевізора, як у них все зашибісь, які вони сверхдержава крута, така, що прям Америка там аж труситься. А чогось то продуктові картки вводять. Ні, ніякого дисонанса нема, ні, нічого не йокає, не клацає. Цікаво буде це подивитись. Оце от якраз і може бути той момент, коли холодильник почне перемагати телевізор. І коли тобі вже ніяка Скабєєва в голову не ввіб'є, якщо, вибачте, ти харчі по карткам купляєш, от чи отримуєш, чи як це воно там буде, а тобі Скабєєва віщає, як все прекрасно, то, напевно, щось десь не прекрасно, правда? Ну, це логіка моя, здорової людини, не отруєної російською пропагандою. Як на це відреагує російська глибинка? Ну що ж, час покаже. <laughs> То чекати не так довго. Добре, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Пишіть свої коментарі на цей рахунок, на цього всього. Мені цікаво буде почитати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!